Сорока Сяйка швидко ширяла над схилом, де шовкові трави шурхотіли під легким вітром. Вона помітила щось шалено цікаве – маленьку літеру «Ш», що зручно сховалася серед шипшини. Широкі кущі шипшини шаруділи й тремтіли, коли Сяйка обережно наближалася. Сорока присіла на гілочку, шепочучи сама собі від захоплення. Швидкість і спритність маленької пташки допомогли їй уважно роздивитися літеру «Ш». Шалена цікавість тріпотіла в серці Сяйки, і вона відчула себе справжньою шукачкою маленьких шедеврів серед шипшини.
Ну що ж, розглянемо слова. Шапка – те, що гріє голову взимку. Шум – коли звуки стають гучними. Шовк – тканина, що м'яко блищить. Швидкість – коли щось рухається швидко. Шовковиця – чорні ягоди, що ростуть на дереві. Шипшина – кущ із червоними ягідками. А що ти бачиш навкруги на літеру «Ш»? Може, шапку на собі, шовковицю у саду чи швидкий велосипед?
Шапки важливі взимку, але мені не треба, у мене пухнасте пір'ячко.
Ш. Тихіше. У нас сьогодні буква Ш.
Шубка. Взимку тепло й гарно.
Школа. Там діти вчаться і стають мудрими.
А ще шум. Я ж можу каркати так, що весь ліс почує.
Ш. Вороно. Буква Ш не тільки шумна, а й шановна.
Шапка, щоб не мерзнути. А я мерзну від байдужості. І ще трохи від осіннього вітру.